Обмін розвідданими, допомога у реформах та ще багато чого іншого. Країни G сім ухвалили заяву з гарантіями безпеки для України. І хоч Володимир Зеленський їхав за запрошенням до Альянсу, Вільнюс все ж надав Україні позитивні сигнали. Основні пункти гарантій безпеки для України такі. Країни зобов'язуються постачати сучасну військову техніку для суходолу, повітря та моря. Збільшення програми навчання українських військових, обмін розвідданими та допомога в кіберзахисті, що має допомогти Україні звільнити свою територію та модернізувати армію. Країни-гаранти також зобов'язуються допомагати підвищенню стабільності української економіки та енергетики. Свою підтримку Велика Сімка надасть і для подальшого розвитку оборонної промисловості України. У документі також прописані заходи на випадок нової агресії. Вони передбачають негайні консультації, щоб забезпечити Україну всім необхідним для оборони в найкоротші терміни. Важливим нюансом є і обіцянка продовжити процес над притягненням Росії до відповідальності, а також підтвердження країн-лідерів заморозці російських активів до виплати шкоди Україні. Також Велика Сімка обіцяє, що підтримка триватиме незалежно від політичних змін у західних столицях. І хоч до цього пункту можна ставитися скептично, правду покаже лише час. Свої зобов'язання має і Україна. Київ має провести реформи, в тому числі судову, і цивільний контроль над збройними силами. А поки українська делегація їде додому із переконанням, що ця міжнародна битва була виграна. А далі перемога і НАТО. Запрошення до Альянсу направить саме Велика Сімка, коли союзники з цим погодяться, а умови Києвом будуть виконані.
Слава Україні!
Щоб отримувати оперативну інформацію, підписуйтеся на наш канал. А також не забувайте ставити вподобайки та обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.